Після останніх феєричних обсерів львівських Карпат в УПЛ перспектива виходу команди в єврокубки найближчими роками виглядає все більш туманною. Завжди вірні львівські вболівальники вже зачекались свята на своїй вулиці, оскільки бачили вони свою команду на європейській арені востаннє більше 10 років тому. Тож сьогодні пропоную погріти фанатське серденько і пригадати усі матчі, коли Карпати виступали в єврокубках. Ви на каналі Футбольна Криївка, і ми починаємо. Загалом львів'яни провели в єврокубках 22 матчі. Дебютували леви в Європі у розіграші Кубку володарів кубків сезону 69-70, після того як завоювали Кубок СРСР. Також він був унікальним, оскільки Карпати виступали в єврокубках, граючи в другому дивізіоні СРСР. В рамках 1/16 фіналу Карпати приймали румунський Стяуа. Весь матч рахунок був 0-0, але на 88-й хвилині гості змогли вийти вперед. Матч так і закінчився мінімальною перемогою гостей. Матч відповідь в Бухаресті закінчився з рахунком 3-3. У складі Карпат голами відзначились Ігор Кульчицький, Янош Габовда та Богдан Грищак. Наступного разу львів'яни грали в єврокубках вже за незалежної України, а саме в розіграші 93-94. Сезоном раніше зелено-білі дійшли до фіналу Кубка України, де поступились київському «Динамо». Але сам по собі вихід у фінал гарантував їм участь в першому відбірковому раунді Кубку володарів Кубків, де їхнім суперником став ірландський Шелборн. В першому матчі Карпати змогли на останніх хвилинах вирвати домашню перемогу завдяки голу Олександра Євтушка. Але на виїзді поступилися з рахунком 3-1. Лише на останніх хвилинах Володимир Різник зміг відквитати один гол, але забити другий часу не хватило. Наступний захід в Єврокубки стався в сезоні 99-2000. Минулий чемпіонат Карпати закінчив на четвертому місці в таблиці та вийшли в фінал Кубка України, де знову поступились «Динамо». А Іван Гецько та Олександр Паляниця поділили другу сходинку рейтингу бомбардирів, забивши по 16 голів. З наступного сезону команда змінила тренера, і замість Мирона Маркевича та Степана Ющишина команду очолив Лев Броварський. В першому раунді кваліфікації Кубку УЄФА Карпати зустрілись зі шведським Гельсінборгом. Перший матч в Швеції завершився нічиєю 1-1. Голом у складі Карпат відзначився Іван Гецько. Матч відповідь у Львові закінчився з аналогічним рахунком, і навіть автори голів були ті ж самі. Але в серії пенальті точніше були гості, які перемогли з рахунком 2-4. Наступного єврокубкового сезону прийшлось чекати довгих 10 років, але воно було того варте. В сезоні 10-11 зелено-білі після фінішу на п'ятій позиції стартували в другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, де їх чекав ісландський КР із Рейк'явіка. На виїзді Карпати без проблем обіграли суперника завдяки голам Гурулі, Ткачука та Батісти. У матчі відповідь у Львові господарі швидко забили два. Голами відзначились Сергій Зеньов та Артем Федецький. КР зміг зрівняти рахунок в другому таймі завдяки дублю Фінбахсона.
Але в результаті Баранець довершив перемогу господарів 3-2. В наступному раунді Карпати зустрілись з грузинським клубом Зестафоні. Вдома львів'яни мінімально перемогли завдяки голу Ігоря Худоб'яка. На виїзді ситуація повторилась. Перемога 0-1, голом відзначився Денис Кожанов. Так Карпати пройшли в раунд плей-офф, де їхнім суперником був турецький Галатасарай. Перший матч відбувся в Туреччині. На диво місцевих вболівальників, після першого тайму Карпати вели в рахунку 2-0 завдяки голам Кузнецова та Зеньова. Але в другому таймі господарі таки зрівняли рахунок. Дублем відзначився Мілон Барош. Усе вирішувалось у Львові. Весь матч йшов за сценарієм Карпат, і до 91-ї хвилини рахунок був нічийним. Але гості таки змогли забити зусиллями Айдина Єлмаза. Начебто все, але ні. Вже через 2 хвилини, на 93-й, Артем Федецький зрівнює рахунок і вперше в історії виводить Карпати в груповий етап Ліги Європи. Таким чином, Карпати потрапили в групу J разом з французьким ПСЖ, німецькою Борусією та іспанською Севільєю. Дебютний матч в групі відбувся у Львові, де до приїзду гостів з Дортмунда готувалась як до фіналу Ліги Чемпіонів. Стартували господарі в матчі невдало. Вже на 30-й хвилині рахунок був 0-2 на користь гостей. Голами відзначились Нурі Шахін і Маріо Гьоце. Але просто так здаватись Карпати не хотіли і змогли навіть вийти вперед завдяки голам Олега Голодюка, Михайла Кополовця та Дениса Кожанова. Але втримати переможний результат зелено-білі не змогли. На 87-й хвилині Лукас Барріос зрівняв, а на 92-й Маріо Гьоце здобув для гостей перемогу. В наступному матчі Карпати відправились до Парижу, де програли з рахунком 2-0. Далі були дві поразки від Севільї – 0-1 вдома та 4-0 на виїзді, після чого поступились Борусії 3-0 у Дортмунді. Але зовсім без очок Карпати Лігу Європи не покинули. В останньому матчі групового етапу зелено-білі приймали вдома ПСЖ. Гості забили першими, але наприкінці першого тайму Артем Федецький зрівняв рахунок ударом зі штрафного. За підсумками Карпати посіли останнє місце в групі з одним заліковим балом, але назвати цей розіграш провальним ні в кого язик не повернувся. Того ж року Карпати посіли п'яте місце в УПЛ і стартували з третього кваліфікаційного раунду ЛЄ проти ірландського клубу Сент Патрікс Атлетік. Вдома леви впевнено обіграли суперника з рахунком 2-0 завдяки голам Федецького та Варанкова, а на виїзді здобули впевнену перемогу 1-3. Голами відзначились Зеньов, Худоб'як та Ощипко. І так Карпати вдруге поспіль потрапили в раунд плей-офф, де зустрілися з грецьким ПАОКом. На виїзді в Салоніках при сумасшедшій підтримці місцевих трибун греки здобули перемогу з рахунком 2-0. У матчі відповідь у Львові Карпати вийшли вперед завдяки голу Лукаса Переса. Гості зрівняли, і матч завершився нічиєю 1-1. І саме цей матч став для Карпат останнім у єврокубках. Далі зелено-білих чекав довгий період занепаду та стагнації, посередні результати, фінансова прірва, падіння в другу лігу, припинення існування, відродження, повернення в УПЛ та можливість виходу в Лігу конференцій. Але домашня поразка проти Зорі звела на нівець усі старання до цього. Зараз Карпати потроху стабілізуються та прагнуть повернутися в єврокубки. Але це вже зовсім інша історія. Мої старання ви можете підтримати лайком, підпискою, коментом, донатом, а ще краще усе разом. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!